Так, літр теплої води. Додаю сюди я 3 чайні ложки цукру. Це для кращої праці дріждів. Потім 50 грамів львівських дріждів. Я їх полюбляю, я їх подробила. Так. Все це ретельно розмішуємо. Хочу рукою, щоб відчути дріжджі, як вони повністю розтаяли. Це буде продукція, яка проходить термічну обробку, тому те, що руками робимо, це все <laughs> своє з любов'ю, як я кажу. Так. Мука в мене вже пересіяна. Сіль додаю я потім. Зараз в мене ось так. Є таке діло. І додаю частину муки, всипаю. Вона пересіяна, така повітряна, класна мука. Я додаю муки стільки, щоб в мене була така, знаєте, як опара. Я люблю, коли підходить спочатку опара, а потім вже додаємо вже інші інгредієнти і виробляємо те, що ми бажаємо зробити з цього тіста. Розумієте? Воно собі всі процеси технологічні проходить так, як потрібно. Можна, звісно, зробити відразу, додати сіль, додати повністю муки стільки потрібно, стільки ви бажаєте. І вимішати, і щоб тісто підходило вже, ви розумієте, підходило вже повністю вже вимішане. А потім тільки розділяєте, підмішуєте ще і виготовлюєте, що там бажаєте. Пиріжечки, чи хлібчик, чи булочки. Ну, що у вас там, коли у вас там здобне тісто. Ось так. Я полюбляю ось таким чином. Ось таке в мене тісто, як на такі блинчики маленькі. Так. Залишаємо до підйому. Підійшло наше тісто. Дивіться, яка опара. Чудово, тепленька така мисочка, так приємно. Я в цю опару додаю 75 мл олії, в мене олейна, щоб смачніше було тісто. Ой, грає, прям грає тісто, ви бачите, буль-буль-буль, так класно. І в мене тут 4 чайні ложки солі. Сіль дуже дрібка, тому я більше не кладу. Ось так, бачите? Розподіляємо. Є в нас така справа. І зараз я трішки підмішаю, підзамішую, щоб розчинилася сіль.
Опара, бачите, сідає. Це все добре, все чудово. Клас. І додаю муку і вимішую. Вимісила я гарненько так, відлипає від ручок, таке еластичне гарне тісто вийшло. І хочу сказати вам таке, знаєте, що не один механізм, не одна тісто там, хлібопічка не дасть тої енергетики, того тепла, яке є в наших долоньках, яке ми даємо нашому тісті. І змащена ця сама миска, в якій було тісто олією, я зараз ставлю, щоб тісто збільшилось, підійшло. І будемо виробляти вже з нього вироби, бо вже чекають ароматні начинки. Взяла я трішки тіста від загального, накрила знову, зробила ось таким чином і відрізаю такі шматочки і викатую такі ось кульки. Якщо не викатується, ми трішки підмочуємо долоньку, геть там буквально дві крапельки, щоб можна було викрутити таку ось кульку. І даємо підійти, щоб можна було легко, класно викатати вже наші пиріжечки майбутні. Ось все. Накриємо і вони будуть підходити. Ось такі наші майбутні пиріжечки. Кульки наші підійшли. Стали, дивіться, які м'ягенькі. Бачите, дихає тісто. Супер. Потім ми розкачали, поклали начинку. У мене пюре, сіль, перець, вершкове масло, але без цибулі, бо донька цибульку не полюбляє. І ось виготовлюю ось такі пиріжечки. Вони складу і не бійтеся, беріть долоньку і прямо в долоньки робіть форму, яка вам потрібна. Трішки підійде воно і будемо смажити. Мене дивиться, знаєте, що я робила ось таку салатну капусту. Тут капуста, цибулька, морква, солодкий перчик. Я її посмажила і зроблю теж з нею пиріжочки. Ось такі пиріжки будуть. І з картоплею, і з такою капустою. Дуже вигідно і смачно. Підсумуємо. Ось випекла я таку велику хлібину.
Буде нам на дня 4-5 з донькою. Потім я з цього самого тіста хлібного розкатала його великий пласт, потім поклала туди родзинки, зернята соняшника, чорнослив і зернята кабаку. Все це звернула тісненько таким, як рулетом, і як вертуту завернула і випекла в формі для хліба. Потім ось такі пиріжечки у нас пухнасті, гарненькі, пружні, хрустящі такі. І ось всерединки ось так. Тісто пружне, гарне, мені подобається. Ми вже багато з'їли з дитиною, так що це вже не всі. І пиріжечки з капустою. Теж мені подобається саме тісто, таке, бачите, що м'ягеньке, пухнасте, таке повітряне, мені подобається. І ось так, бачите, зарум'янені. Буде нам, звісно, не на один день їсти, тому ось у нас такий сьогодні в мене день. Смачного всім, дякую вам за увагу!